Місце Москва, тип будинку копе, панельний, метраж 5-9 км, кімнати 2, санузли 1, висота потолков 2, 6 м, жильці 1, бюджет 3 млн рублей. Дизайн Вероніка Марфіна, коротенько. Замовниця молода дівчина, яка працює з дому, тому важливо було створити в квартирі повноцінне робоче місце з системами зберігання для книг і паперів. Планування квартири складалося з окремих невеликих приміщень. Навіть передпокій з коридором були розділені перегородкою з дверима. Хоча загальна площа у них і так маленька, перед дизайнером Веронікою Марфіною стояло завдання об'єднати простір і зробити його більш цілісним і візуально просторим. Подробиця. Спочатку замовниця хотіла перевести частину меблів зі старої квартири, але після обговорення дизайну ми вирішили, що буде краще зробити свіжий і сучасний інтер'єр, не прив'язуючись до старих меблів, розповідає Вероніка Марфіна. Попередня квартира оформлялася на початку 2000-х, і меблі ніяк не вписувалися в сучасні реалії. У результаті частину старих меблів продали, іншу частину роздали, ніщо не пішло на звалище. У нову квартиру переїхали тільки одна люстра, холодильник і пральна машинка. Так виникло завдання з нуля створити сучасний інтер'єр, який прослужить довгий час і не набридне. Від супертрендів вирішили відмовитися, віддавши перевагу перевіреним довговічним рішенням, скандинавському стилю, класичним прийомам і нейтральним відтінкам в обробці. Через несучих стін перепланування була мінімальна, прибрали перегородки між передпокою, кухнею і коридором, трохи пересунули стіну між коридором і ванною. Простір став більш цілісним і геометрично правильним. Всі основні зони залишилися на своїх місцях. У квартирі дві ізольовані кімнати, одна стала спальнею і гардеробом, в іншій розмістили вітальню і кабінет. Передбачити місткі зони зберігання виявилося непростим завданням. В передпокої для повноцінного вбудованої шафи не було місця, а початкове планування не можна було кардинально міняти, так як майже всі стіни в квартирі несучі, говорить Вероніка. В результаті основні системи зберігання розташувалися в спальні і вітальні. У спальні перевагу віддали вбудованому варіанту. Так вийшло створити простору гардеробну зону, яка врівноважила витягнути простір кімнати. У вітальні передбачена шафа на всю стіну з відкритим модулем посередині, повністю закрита шафа виглядала б занадто громістко в такій невеликій кімнаті. Довелося пожертвувати однією секцією шафи, оскільки стіл розташований так, що він її частково перекриває. Ми вирішили, що там будуть зберігатися ті речі, які потрібні досить рідко, а стіл можна легко відсунути, говорить дизайнер. Крім шафи в передпокої, всі системи зберігання в включаючи кухню, виготовлялися на замовлення в Україні. На початку планували слідувати скандинавському напрямку в інтер'єрі і розглядали світлу обробку для всієї квартири, щоб не перевантажити і так невеликий простір. У процесі пошуку кольорової палітри дизайнер вирішила спробувати насичений сірий, і рішення виявилося дуже вдалим, незважаючи на невеликі площі приміщень і наявність вузького коридору. Сірий колір надав глибину простору, зробивши його більш виразним і просторим. Не всі готові до сірого кольору стін, але моя замовниця відразу схвалила це рішення, каже Вероніка. Класичні карнизи ідеально підкреслили обраний відтінок і візуально ще більше розширили простір. Хоч інтер'єр і вийшов цілісним, у нього немає чітко визначеного стилю. Найбільш близькими можна назвати скандинавські рішення, якими дизайнер надихалася спочатку. Відчуття повітря і відкритий простір, нейтральні кольори стін, світлі меблі, колірні акценти в декорі, фокус на довговічність і натуральні матеріали, загальна колірна палітра інтер'єру сірий, білий, натуральний колір дерева і кольорові акценти у вигляді декору і дивана у вітальні. Для оформлення спальні використовували сіро-сині кольори і холодний сірий для кухні і коридору. На такому тлі красиво виглядає білі меблі, і разом з деревом виходить дуже гармонійне поєднання. Для вітальні та ванної вибрали світлі рішення. Це врівноважило сірий колір інших зон, і квартира в цілому вийшла досить світлою. За бажанням замовниці на стінах поклеїли шпалери, для підлоги підібрали паркетну дошку з покриттям натуральним маслом, незважаючи на те, що такій дошці потрібно приділяти більше уваги в процесі експлуатації, ніж ламінату, відчуття від справжнього дерева перекрили це, по такій підлозі дуже приємно ходити, він додає теплоту і натуральність всьому інтер'єру, пояснює Вероніка. Якби ви не підбирали однотонні шпалери при денному світлі, в квартирі при штучному світлі вони все одно будуть виглядати по-іншому. В цьому плані фарбування дозволяє більш точно підібрати потрібний відтінок за допомогою фарб на об'єкті. Сірі шпалери після поклейки вийшли набагато темніше, ніж були на зразках. Ми спочатку засмутилися, каже Вероніка, але коли почали розставляти меблі, вирішили, що це навіть плюс, оскільки інтер'єр в цілому виглядає ще красивіше, а білі меблі більш акцентно. У санвузлі використовували керамічну плитку, на підлогу підібрали керамограніт, що імітує дерево і близький за розміром до паркетної дошки в іншій частині квартири. Так дизайнер візуально об'єднала весь простір квартири. Меблі намагалися підбирати довговічну. По можливості з екологічних матеріалів перевагу віддавали натуральному дереву і металу, вбудовані меблі замовляли з МТ і ЦП з низьким рівнем емісії шкідливих речовин. Для цього потрібно перевіряти, з ким якого виробника закуповує компанія, яка виробляє меблі.
У цьому плані я довіряю ІКЕ, де меблі виробляються з урахуванням всіх європейських стандартів рівня шкідливих речовин. Більшу частину меблів замовляли у вітчизняних виробників. У нас з'явилися гідні компанії, які виробляють якісні меблі, тому везти їх з інших країн стає все менш актуально. Локальна мебля ще й більш дружелюбна до екології, адже їй не потрібно їхати до нас за тисячі кілометрів, викидаючи в атмосферу тонни СО2, говорить дизайнер. Спочатку в передпокої хотіли поставити неглибоку вбудовану шафу, але в процесі підрахунку вартості меблів на замовлення для всієї квартири зрозуміли, що виходимо з бюджету. Тому для передпокою в результаті підібрали меблі ІКЕ, розповідає Вероніка Марфіна. Планування. Бренди представлені в проєкті: коридор і кухня, оздоблення шпалери Міласса, колекція «Амбієнт», підлогове покриття, паркетна дошка, барлінек Дубцреме Брюле, меблі, кухонний гарнітур на замовлення, стіл Ікі, Т. Ідеа, стільці, Томас Естіле, набір з трьох кошиків, ТОП-10 шафа, Ікеа, галошниця, Ікеа, взуттєва лава, Ікеа, освітлення, підвісний світильник над столом, Селине гостинає, оздоблення шпалери, Лойміна, колекція шади, підлогове покриття, паркетна дошка, барлінек Дубцеме Брюле, меблі, робочий стіл Цаса Т. Іде, стелаж повелевгіти світлий дуб, інтелігент Десіт, набір з трьох кошиків, ТОП-10, консольний стіл ліве, Е260, Т. Сараї, освітлення, підвісний світильник Бранчин Дублес Сюммер Цосморелакс, підлоговий світильник Беліт спальня, оздоблення шпалери Міласса, колекція Амбієнт, підлогове покриття, паркетна дошка, барлінек Дубцреме Брюле, меблі, ліжко Клер, Ласка Фамілі, приліжкові тумби і комод Цаса Т. Іде, шафа виконана на замовлення килим, Марофанці, Арбен Децор Мадіц, дзеркало, Ніседаль, Іке, ванна кімната, оздоблення плитка, Фраме Бланцо, Фраме Арт Бланцо, Азюлев, підлогове покриття, Аспен Сант Перонда, раковина, Віллеро і Боч, змішувачі Гансроге, дзеркало, Банська. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW inmyroom. Рю.